Ліричний фон включи там чи щось таке. О, супер! Шановні друзі! Шановні друзі! Але коли дякують гуртом і загалом...
Приїхали. Ми вас любимо і ми вас будемо дуже-дуже чекати на наступний рік. Ми вам дуже дякуємо.
А тепер давайте всі разом за найкращі дні цього літа, бо я в цьому не сумніваюсь. Що треба сказати разом?
Дякуємо!
За найкращі сніданки, вечері, полуденки. Так.
Друзі, ми вам дуже дякуємо. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас приїхали, що ви в нас повірили. Ви на цій локації в нас перші, і ми безмежно, безмежно щасливі, що ви приїхали до нас. Ще, користуючись нагодою, я хочу подякувати всьому колективу, який робив для вас, як я вже казав, можливе неможливе. Дякуємо Ганні Степанівні, яка йде на свою локацію, яка слідкувала за вашим здоров'ям. Дякуємо кухні, яка нас чує, яка смачно вам готувала. Дякуємо Ігорю Ігоровичу, який був всім і навіть більше, ким він тільки не був, і зарядки проводив.